Черговий диплом за призове місце у всеукраїнському конкурсі з найкращого благоустрою отримало наше місто. Вручили його днями у Києві першому заступнику Лозівського міського голови. Володимир Денисенко на нараді керівників комунальних підприємств, яка відбулася традиційно у п'ятницю, подякував усім – і комунальникам, і городянам, бо переконаний, ця перемога спільна.
Нагороджується місто Лозова Харківської області, яке серед населених пунктів України віднесено до третьої категорії, зайняло третє місце в всеукраїнському конкурсі «Населений пункт найкращого благоустрою і підтримки громадського порядку» за підсумками роботи у 2012 році. Прем'єр-міністр України Микола Янович Азаров. Поздравляю всіх вас.
Диплом вручав заступник міністра регіонального розвитку, будівництва і комунального господарства. Він виказав побажання зустрітися з лозівчанами і наступного року для відзначення чергової перемоги. Звісно, розповідав Володимир Денисенко, комунальники країни чекали від міністерства і матеріального додатку до дипломів.
Виступав мер Славутича і каже, ну хоча б до цього диплома, каже, маленький тракторець би дали. Ну, знаєте, матеріальне не завжди може замінити морально те, яке ми відчуваємо.
Також у Києві комунальники відвідали цікаву виставку-експозицію енергозберігаючих технологій обладнання. Наступного року, домовлялися, її треба відвідати делегацією, аби поспілкуватися з колегами, обмінятися досвідом. Держава сьогодні ставить завдання перед комунальниками країни за наступні 3 роки зменшити споживання газу на 50%. Модернізація системи теплопостачання міста дозволить зменшити обсяги споживання газу на 40%. Паралельно комунальники планують працювати над утепленням житлового фонду міста.
Ми на слідуючий рік будемо обов'язково планувати робити проекти утеплення. Почнемо з будинків панельних, почнемо соціальну сферу школи.
Керівники комунальних підприємств домовлялися на наступну п'ятничну нараду систематизувати усі зауваження та скарги, які отримали під час зустрічі Лозівського міського голови з городянами.
По сходам міського голови, які заходи були заплановані, виконані, не виконані і термін, коли будуть виконані. Отчет кожного, хто задіяний в цих заходах, це і ШРБД, і водосеть, і теплосеть там є, і Екосан, тобто по заходам готово.